Вже цими вихідними на фестивалі зберуться найсильніші жеребці з різних куточків нашого краю. Коні мої коні – захід для прихильників яскравих змагань та любителів поярмаркувати. Що чекатиме на тих, хто 9 липня завітає до Стрілецького кута, дивимось.
Вже 9 липня господарі приженуть своїх кращих кобил та жеребців до Стрілецького кута. На фестивалі «Коні мої коні» серед гнідих пройдуть змагання. Свійські тварини боротимуться за звання кращого, сильнішого та спритнішого.
Будуть парні змагання і одиночні. То пари коней будуть тягнути колоди, <clears throat> а можливо інші там ми будемо знаряддя виставляти для того, щоб показати всю міць і спроможність наших коней.
За участь кожен кінь отримає в подарунок мішок вівса, а господарі тварин – грошову винагороду.
Перше місце планується 3 тисячі гривень, друге – 2 тисячі гривень, третє місце – 1000.
Гості заходу зможуть також долучитись до збору грошей на придбання першочергових речей для захисників на сході нашої країни. Розпочнеться фестиваль 9 липня о 10 ранку. Анастасія Солтисяк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.